Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджуються вимоги щодо мінімального розміру заробітної плати у сфері роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, рідинами для електронних сигарет та пальним. Сьогодні у студії ми спілкуємося з Олександром Гаврилюком, виконуючим обов'язків начальника управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Д П С в області, Віталієм Мараченком, начальником відділу адміністрування акцизного податку та контролю за обігом марки акцизного податку, та Іриною Березинець, головою громадської організації «Сяйво Сіверщиною». Я б сказала, що ми будемо відповідати сьогодні на запитання, як правильно платити зарплату, щоб не втратити ліцензію. Ну, таке от коротке запитання у мене. От давайте одразу, пане Олександре, які закони України регулюють ці зміни?
У нас є основний закон, яким керується, ну, напрямок роботи щодо контролю за підакцизними товарами, це тридцять вісім сімнадцять. От, це новий закон, який змінив попередній чотириста вісімдесят перший. Ну, люди, які здійснюють підприємницьку діяльність в цій сфері, вони розуміють, про що я говорю. От, це для них теж така, ну, скажімо так, книга для роботи, от, їхній постійний документ, який у них завжди під рукою. Це тридцять вісім сімнадцять, про те, як я казав, це буде до нього запроваджено внесення неіснуючих поки що там в ньому частин і статей, які будуть регулювати от безпосередньо питання щодо, скажімо так, ну, заробітної плати, рівня заробітної плати і порядку її обчислення і, скажімо так, ну, особливості застосування норм, які запровадять.
Програма записується першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А от з якої дати набувають чинності нов-, нові вимоги?
Так. З першого жовтня двадцять п'ятого року. Тобто, тобто, да, з сьогоднішнього дня.
Іншими словами, сьогоднішнього дня? Які види товарів підпадають під ці вимоги? От про що?
Ну, дивіться, значить, самої, сама норма, ну, вона не містить інформації, який саме вид товарів, скажімо так, береться до уваги при, наприклад, обчисленні загальномісячного податкового доходу суб'єкта господарювання, це зареєстрованих як ФОПами, це підприємці, які, які не мають найманих осіб. Або, наприклад, м, рівень заробітної плати е, для осіб, е, для фізичних осіб, яких є наймані, і для юридичних осіб в тому числі. Е, ну, норма чітко відображає е, інше посилання. Це у нас, е, як я і сказав попередньо, загальномісячний податковий дохід суб'єкту господарювання, зареєстрованих фізичної особи підприємець, що не має е, працівників. Е, Це буде становити не менше, ніж е, півтора е, мінімальних заробітних плат е, при е, одночасному дотриманні умов. Е, Це у нас на сьогоднішній день е, дванадцять тисяч гривень. От. Е, Значить,
Тобто мінімальний розмір зарплати.
е, це н- е, якщо без найманих, тут треба розрізняти. Є, є два типи застосування, ну, скажімо так, є два напрямки застосування цієї норми. Коли е, основна умова, коли є люди наймані і коли найманих немає. Коли немає найманих, тоді береться в розрахунок е, загальномісячний податковий дохід суб'єкта господарювання. Рівень е, е, цього, е, ну, цієї норми, е, о, він е, все, все одно береться до уваги, ну, розраховується з мінімальної заробітної плати. Тобто з кількості мінімальних заробітних плат. От е, е, він е, буде для ненайманих, е, у кого немає найманих, півтора, півтори мінімальних заробітних плати. Ну, от, це дванадцять тисяч гривень. Значить, е, е, які мають бути умови? Перше, це е, м, розташування, ну, цього підприємства, розташування за межами населених пунктів адміністративних центрів областей міста Києва та Севастополя е, на відстані від п'ятдесяти кілометрів. От, і е, площа торговельної зали до п'ятисот метрів квадратних. Е, ну, хочу просто звернути увагу, що е, ці, ці два аспекти взяті е, з м, вимог е, отрим, е, розрахунку е, сплати за ліцензію. Це не нова для е, підприємців е, ситуація, ну, скажімо так, е, от іменно так, такого плану розрахунку. Просто тут немає поки що, е, ну, може буде, може не буде, не знаю. Е, Немає м, виду населеного пункту. У нас ліцензія, коли видається, у нас ще є розрахунок, ну, типу оплати, там ще ста- стоїть, е, скажімо так, вид населеного пункту. Кілометраж, е, количество квадратних метрів торгівельних площадей, все то саме, ну, збігається, скажімо так, ну, практично, ну, однаково.
Що не до, не доопрацював законодавець, то що написали, що дві мінімальні заробітні плати стосуються територіальних центрів областей, ну тобто, наприклад, міста Чернігова, а п'ятдесят кілометрів від Чернігова вже півтори мінімальні заробітні плати, тобто дванадцять тисяч. І якщо ми візьмемо, наприклад, село поблизу Чернігова, там Калічевка, там має бути шістнадцять тисяч, а в Нежині і в Прилуках дванадцять тисяч.
І це до чого може призвести?
І тут от, ну, це може призвести до того, що в селах люди будуть втрачати цю ліцензію, і це ж село не тільки Калічевка, да, це і Репки, там, Добрянка і так далі.
Ну так, логічно, щоб... Тобто в селі можуть перестати працювати магазини, ну, наприклад.
Тобто люди будуть втрачати. Ні, магазини не будуть працювати, але вони не будуть торгувати, вони не будуть торгувати легально алкоголем і тютюном, а будуть торгувати, ну, можливо, не магазини, самогоном, да, ті, хто раніше колись торгував самогоном.
А відповідні товари самогоном. А все ж таки, які наслідки невиконання цих вимог?
Припинення дії ліцензії.
Коли
То якщо вони не будуть виконувати закон, то просто магазин закриють, от і все.
ну, магазин не закриють, в магазині ж продають не тільки тютюн і алкоголь.
Ну, якщо, якщо не буде, ну, добре, не магазин, будуть такі штрафи, що просто невигідно буде торгувати загалом.
Да.
А штрафу немає за цю норму.
А штрафів немає.
Штрафної санкції немає. Просто ти, у тебе припиняють.
Ні, штраф, ну, ну так же не можна говорити, штраф за торгівлю без ліцензії, і він дуже великий.
Ні, почекайте, це вже, це вже зовсім інше питання. У нас і на, на сьогоднішній день є такі підприємці, які здійснюють діяльність без ліцензії. Чи це за заявою, чи це за нашим аналізом виявляються такі підприємці, і ну, просто-напросто ми застосовуємо норму згідно чинного законодавства без ліцензії.
Ну, наскільки мені відомо, виробник не продає без ліцензії алкоголь роздрібному продавцю.
Ні, не продаємо. Ну ми ж зараз говоримо за роздріб.
Так я ж кажу, що в роздріб, як він може продавати в роздріб щось без ліцензії, якщо він купити цього не може без ліцензії?
Виробник має ліцензію.
Ні, роздріб, роздріб
Роздріб має ліцензію. Не виконується норма по зарплаті, він без ліцензії.
Давайте ми
Далі він торгувати не може.
все ж таки про наслідки невиконання цих вимог поговоримо.
Іменно під акцизом.
Якщо...
Припинення дії ліцензії. Ну, тут без, скажімо так, безкомпромісна ситуація в плані вимоги, недотрим... недотримання визначених, скажімо так, нововведеннями законодавством вимог по заробітної платі або по загальному місячному податковому доходу, от, веде до того, що буде проведена відповідна перевірка. Ну, це ж не так, що, наприклад, ти не виконав і все, і тобі зразу припинили ліцензію. Ні, потрібно тебе перевірити.
А хто здійснює перевірки?
Спочатку ми перевірку буде здійснювати контролюючий орган. На сьогоднішній момент це ГУ Д П С у Чернігівській області тут по місцю, ну і також по регіонам. І може бути і виборка і в центральному апараті буде здійснена, ну, там теж можуть провести аналіз, і може бути і через доручення надано відпрацювання тих чи інших суб'єктів, хто не дотримується той чи ну, цих норм.
Пане Олександр, якщо б у підсумку ми з вами якесь резюме робили всього того, що ми з вами наговорили, що б мали запам'ятати радіослухачі сьогоднішнього дня, тобто з першого жовтня?
Як податківець хочу порадити не зволікати і все ж таки дотримуватися цих вимог і Не, ну, не, не рахувати, що а може щось поміняється, а може, може щось змінять в цій нормі. Якщо змінять, то обов'язково через податкові консультації, через якісь там листи, нагадування, ми обов'язково це повідомимо. До речі, якщо ми говоримо, трохи хочу ще повернутися, ну, в принципі, і додати до, скажімо так, резюме. У нас же ж на сьогоднішній день діє мораторій на деякі перевірки. От. Просто, щоб для себе і сам платник розумів, що не, не здійснюються перевірки просто, щоб перевіряти. Не відбувається тиску на бізнес. От, є рішення ер ен бе о, за яким контролюючі органи здійснюють кропіткий аналіз, знаходять податкові ризики, які можуть бути притаманні тій чи іншій господарській діяльності, і лише тільки за наявності достатньої кількості цих ризиків от, здійснюється від, ну, відповідно до того чи іншого платника, здійснюються контрольно-перевірочні заходи.
На вашу думку, підприємець закупив для продажу, ну, наприклад, десять ящиків горілки. Йому припинили ліцензію, тому що він не виконував ту норму. Що йому робити з тою горілкою, яка вже куплена?
Не продавати. Ну, поясню просто, скажімо так, для платника. десять ящиків горілки, е, ну, там, плюс-мінус будуть тому там коштувати, там, ну, там, не буду називати цифри, різна горілка є, да.
Ну, да, да.
От, е, ну, не так, як безліцензійна діяльність буде сягати там більше трьохсот тисяч.
Давайте ми про все ж таки є марку акцизного податку поговоримо, і що таке є марка, і давайте от простою мовою, як вона працює, чим відрізняється від старої паперової марки, і, і одразу обладнання для є-марки.
Тут все дуже просто.
Чи достатньо буде звичайного касового апарату Р Р О, П Р Р О для роботи з є-маркою, чи потрібна якась нова техніка?
Ну, дійсно, з першого першого дві тисячі двадцять шостого року запроваджується нова система електронної системи простежуваності підакцизної продукції, яка буде стосуватися як тютюнових виробів, так і алкогольної продукції. Дана електронна простежуваність буде запропоновано Мінцифри здійснити перехідний період, тобто з першого першого дві тисячі двадцять шостого по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року, тобто перше півріччя. Що вона передбачає? Передбачає застосування як і паперової марки, можна застосовувати виробниками даної продукції, так і імпортерами, так і електронної марки. На даний момент також було з метою вдосконалення адміністрування акцизного податку та розвитку стратегії доходів до дві тисячі двадцять третього року Д П С надало проєкт до Міністерства фінансів України з метою Запровадження відповідного проєкту законодавчого акту, до, який передбачає зміни в зв'язку з запровадженням цього електронного простежування до відповідних нормативних документів. І таким чином було з Міністерством фінансів України внесено законопроект до закону України тридцять один сімдесят три про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів із запровадженням системи електронної простежуваності тютюнових та алкогольних напоїв. Що дана норма також включає? Вона включає саме зміну до марки саме паперової. З першого першого дві тисячі двадцять шостого, як я вже зазначав, по тридцяте шосте застосовується застосування марки електронної, так і паперової. При цьому вся продукція, яка була виготовлена до першого липня двадцять шостого року, повинна бути реалізована до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто дається вісімнадцять місяців, в тому числі роздрібній торгівлі, реалізувати всю цю продукцію.
А де от пані Ірині знайти чіткі інструкції, як правильно працювати з новою електронною системою?
Ну, справа в тому, що це ще тільки в розробці проводиться, тобто Мінцифри ще тільки надало якби проєкт цього документу, який розміщений, до, до речі, на сайті Д П С України, був опублікований, якщо не помиляюсь, другого, другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там запропоновані ці зміни. Ну, самі конкретно чи конкретики такої досі немає. Як ви, я розумію, маєте застосування касових апаратів. Ну, попередньо, як ми побачимо, це буде, скоріше, зміни в програмне забезпечення вноситися.
А от як будуть перевіряти зарплату? От як саме Д П С буде контролювати, чи платить бізнес мінімальну зарплату, чи будуть якісь виїзні перевірки, чи це просто по звітах ви?
Ну, це буде з-, да, там дві мінімації по
Ну, там вже не мінімальний, там дві мінімальні.
Ну, це, це вже, це вже, це ж вже ж не по, ну, це вже ж питання не по Е-марки, це вже питання більше стосується нововведення першого жовтня, те, що запроваджується.
звітності ж.
Ну, е, щодо стану е, або рівню сплати, чи виконання, чи невиконання вимог, я ж кажу, там будуть проводитися е, комплекс заходів, які визначать е, е, достатній рівень там, чи недостатній рівень. Е, ну, м, питання е, механізму, який саме буде застосовуватися, наразі ми поки що його не бачимо.
Тобто, дивіться, якщо має наступне запитання, ну таке, наприклад, взяли і ліцензію забрали через низьку заробітну плату.
Угу. Так.
Чи можна буде швидко отримати нову ліцензію, як тільки зарплата стане більшою, тобто буде відповідати нормі?
Ну,
І чи є термін очікування?
можливо. Можливо, у нас в рамках е, надання адміністративних послуг, в залежності від того, е, який це, е, скажімо так, е, яка, яка відбувається операція з ліцензією, ну, називаємо це так, там, чи це продовження, чи це отримання нової, в даному випадку отримання нової, є прописані терміни, які ми не можемо порушувати при видачі цієї ліцензії.
А от як Де Пе Ес буде боротися або вже зараз бореться з тими, ну, хто, наприклад, оформлює працівника на півставки, але вимагає працювати повний день?
Ну, от. Ну, дивіться, тут же ж, знов-таки, я вам трішечки розмежу функціонал, той, який можу я представляти, наприклад, да? Я ж е, займаюся е, суто контролем за, під, за обігом і виробництвом е, і зберіганням е, підакцизних товарів. Ситуація з приводу, які будуть вживатися, вживатися контрольно-перевірочні заходи щодо адміністрування заробіт, ну, рівня заробітної плати, сплати податків від нарахування цієї заробітної плати. Це не зовсім, ну, не, не моя компетенція. Ну, я тут вам точно не зможу е, відповісти.
Ну і тут трошки я, до речі, не погоджуюсь з вами, є інша ситуація, коли дійсно людину оформлюють на менше. Наприклад, це село, ти приходиш, там написано е, номер мобільного телефона, дзвоніть. Ну, у людини нема на робочому місці, вона вдома садить картошку, копає картошку, доглядає своє хазяйство, а по дзвонку біжить, відкриває магазин і щось продає тому, кому це потрібно. І вона не працює цілий день, а вимагають платити їй зарплату шістнадцять тисяч. І отут як будь, тобто людина оформлена на півставки, допустим, да, і працює на півставки. Але е, як будь заробітною платою? Тут, ну, я не знаю, мені здається, що і податкова не знаю.
Як нова вимога щодо зарплати вплине на невеликі магазини? Чи зможуть вони конкурувати з великими мережами?
На мою думку, цей закон і сприяє на те, щоб маленькі підприємці закрилися і не створювали мережу великим магазинам.
А от чи готові підприємці до збільшення витрат на зарплату? Чи є ризик, що частина магазинів через це закриється? Моє запитання, ви, в принципі, на нього
Да, ну магазин, я думаю, магазин не закриється, але не буде торгувати тютюном, алкоголем.
зрозуміло. Тобто люди будуть більш здоровішими, менше вживатимуть алкоголю та тютюну?
Ну, будуть покупати самогонку і самокрутки.
Чи складно підприємцям самостійно виміряти п'ятдесят кілометрів, п'ятсот метрів, щоб зрозуміти, яку саме мінімальну зарплату їм платити?
Всі знають, де вони живуть і скільки кілометрів до центра.
Ну, давайте будемо відверті.
І тут, да, таке питання з, від главпоштамта до главпоштамта, чи як міряти?
Ніхто ж, ніхто ж, ну да, ніхто ж навпростець не возить е, продукцію в магазин. От. Всі ж возять логістичними сполученнями.
От.
Тобто проблем...
І в залежності від того, е, наскільки цей логістичний шлях, який він там передбачає е, труднощі, йдеться розрахунок по кілометражу і нараховується, він вкладається в вартість цього е, товару або послуги.
Ні, ну ми правильно, Ірина. Пані Ірина говорить, як людині е, для себе з'ясувати, вона в п'ятдесятикілометровій зоні чи п'ятдесят одному кілометрі.
Да, все.
І тут ми будемо просити податково надати роз'яснення,
Та,
Наскільки...
які населені пункти попадають.
наверно, до, до, до дорожніх служб, <laughs> наверно, там туди.
А як... Ні, ви ж контролюєте тоді.
Пані Ірино, а наскільки важко роздрібним продавцям перейти на є-марку? Чи потрібні великі інвестиції в техніку та навчання?
Ну, бачите, пан Віталій не розповів сам, як воно якби має відбуватися. Но на мою, на мій досвід і на мою думку, то це має бути П Р Р О встановлено, да? Значить, комп'ютер, програма, сканер, і це треба купити, встановити десь в селі, щоб мав інтернет, щоб можна було сканувати цю марку. На мою думку.
Ну, цей же ж вам період і дається пів- майже півтора року перехідного періоду. От ваш, ваш
За півтора роки люди, війна має закінчитися, а люди мають стати багатші.
А от якої допомоги, пані Ірино, ви потребуєте, тобто мається на увазі консультації, навчання від держави для успішного впровадження саме є-марки?
Консультація однозначно. Консультації, навчання, да, так. Ну, податкова наша, до речі, я хочу сказати, що вона все робить для того, щоб надавати фахові консультації і намагаються вияснити в Д П А України то, що е, ті відповіді на ті питання, на які вони не можуть е, надати самі.
Пані Ірино, ще запитання до вас. От ви, от чи ви вважаєте, що примусове підвищення зарплат – це найкращий спосіб боротьби із ціновим ринком? Чи, можливо, є ще інші, менш обтяжливі для бізнесу шляхи?
Ну, не знаю, мені здається, знаєте, не можна дати то, чого в тебе немає. Якщо у людей немає виручки і нема чим виплачувати зарплати і податки, то, звісно, вони будуть е- закриватися. Ну,
Давайте так, ми сьогодні відповідали на запитання, що чекає торговців алкоголем, тютюном та паливом. Спілкувалися ми сьогодні у студії з Олександром Гаврилюком, виконуючим обов'язків начальника управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Д П С в області, Віталієм Мараченком, начальником відділу адміністрування акцизного податку та контролю за обігом марки акцизного податку, управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Д П С в області та Іриною Березинець, головою громадської організації «Сяйво Сіверщини». І я тепер все-таки хочу від вас отримати підсумок нашої розмови. Уявіть собі, що позаду нас сидять наші радіослухачі, хочуть второпати, так а що ж зміниться з сьогоднішнього дня, тобто з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так ми з вами зрозуміли, що Запроваджуються вимоги щодо мінімального розміру заробітної плати у сфері роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, рідинами та електронних сигарет та пальним. А якщо іншими словами про це все сказати, простіше, що почне відбуватися вже з сьогоднішнього дня і про що мали б знати радіослухачі та бізнесмени?
Ну, я думаю, що потрібно піднімати, вже починати вчиняти дії до підняття рівня заробітної плати, тому що адміністрування періоду, ну, скажімо так, під час перевірки буде братися три місяці від вступу в набрання чинності вказаної норми. Тобто від першого жовтня от, іде відлік три місяці поспіль, повинна виконуватися вимога щодо дотримання рівня мінімальної заробітної плати.
Тобто, пані Ірина, виходить так, що підприємці мають вийти з тіні, платити нормальну заробітну плату п'ятнадцять, шістнадцять, скільки там, чотирнадцять.
дванадцять-шістнадцять, там в залежності, да, від...
Ну, ви знаєте, я вже сказала, що не можна віддати то, чого в тебе немає. Підприємці не сидять в тіні, підприємці платять податки, я пишаюся ними навіть тоді, коли вони були звільнені від податків, ми з ними розмовляли і вони сплачували добровільно податки, розуміючи, що податки йдуть на захист нашої батьківщини. Тому я так не думаю. Але в даній ситуації, якщо підприємець не зможе сплачувати заробітну плату, ну, повісить номер телефона продавчині на магазині і буде продавати поза магазином.
Ну і ще варіант, просто з'являться великі мережі, ну я так думаю, які будуть саме,
Ну, великі мережі не з'являться в селах, там, де двадцять дворов, сто дворов. Ну, вони, їм там нема чого робити.
ну, в селі не будуть торгувати алкоголем офіційно.
Ну, да. Будуть до першої перевірки.
Ну це наші варіації, це ж ми обговорюємо зараз законопроект, ми ж не знаємо, як це буде відбуватися.
Да. Ну, ми не знаємо, але там в законодавстві теж нема.
Ну, там даже більше.
Наприклад, якщо ми говоримо сьогодні, що є підприємці, які працюють на спрощеній системі оподаткування, вони е, мають право мати лі, е, ліцензію на торгівлю пивом, пері, сідром, е, але по ним нема в них найманих працівників, по ним не визначено, як визначить, вони на єдиному податку, як визначить е, цей оподаткований дохід їхній. Ну, це питання без відповіді.
А от ви обговорювали нові вимоги з представниками громадської організації «Сяйво» в Сіверщині?
Да, ну, ми обговорювали, у нас є питання, і ми е, передали ці питання нашому податковому органу, і вони з'ясовують, також їм треба час, щоб з'ясувати і отримати відповіді на ці питання.
Пане Віталію, а що б ви порадили радіослухачам і от, на вашу думку, який підсумок нашої розмови?
Ну, що я пораджу? Я теж приєднаюсь до Олександра.
Потрібно підвищувати заробітну плату, хоча і так тенденція росту заробітної плати на даний час є. Тобто надходження податків від цього збільшується. От. І посподіваємося на розуміння наших платників податків. Ми будемо допомагати в цьому теж, як можемо. Тобто, що ви не розумієте, що ми поки що в деякій мірі не розуміємо. Я думаю, з часом ми це все більш детально можемо і вам донести. Ну і все буде далі, сподіваюся, в правильному
Да, дякую.
А в мене, знаєте що, є до вас до всіх пропозиції, давайте зустрінемося через півроку.
руслі.
І вже поговоримо про те, як працює е, нововведення.
Так, це буде правильно.
Да.
І тоді у нас вже будуть більш
Вже більш буде.
Да.
конкретні запитання, а у вас, відповідно, відповіді.
Ну, можливо, навіть навіть з'явиться і судова якась практика, ну, тому що кожен наслідок перевірки ніхто ж не позбавляє права платника звертатися в суд, от, оскаржувати рішення того чи іншого контролюючого. Ну, це не обов'язково ми маємо бути. Ну, я маю на увазі наші результати перевірки. Це так працює система. От. Коли нова норма входить, вступає в дію, от, на неї поки всі дивляться. Перший, хто, хто, скажімо так, стикається з проблематикою, з практичним застосуванням, це контролюючі органи. От. Потім вже дає свою правову оцінку діям нам і платнику вже дає, напевно, суд. От, якщо не, не виходить це визначити в адміністративному порядку. Ну, я маю на увазі між платником і контролюючим органом.
Ну що, домовилися, зустрінемося у дві тисячі двадцять шостому році?
Да, тут, бачите, законодавець якби тут, скажімо, він виставляє обов'язок для платника, да?
Бо.
А коли платники вже декілька років просять, що є така норма, як за обов'язкова, обов'язкова реєстрація П Д В. І там є е, мільйон, це обіг, ну, от до мільйона ти не, не зобов'язаний реєструватися, а після отримання виручки мільйон ти зобов'язаний зареєструватися платником П Д В, а значить підняти ціни на свої товари і витікаючі звідси наслідки. То тут законодавець нас не чує, що бізнес кричить і просить, підніміть хоча б до п'яти, тому що мільйон там вісім років назад, коли воно запроваджувалось, чи десять, і мільйон сьогодні це різні мільйони. І це не прибуток, а це обсяг виручки. І це теж одно, одно за одно. Тобто тут ми ужесточаємо, а тут ми не даємо можливості навіть заробити ті кошти, щоб не реєструватися.
На цьому ми будемо завершити нашу розмову. Нагадаю, що ви слухаєте Українське Радіо Чернігів і повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої
Дякую.
Дякую.
студії. Ну і з нетерпінням будемо чекати зустрічі з вами у дві тисячі двадцять шостому році. Ймовірно, вже з судовими розглядами.
Можливо. <laughs>